Виїхали на бугор, він вийшов із-за посадки.
Машина, машина.
Більше дрон не літає.
Їдемо, щоб ви переконалися, в яких умовах працюють наші козаки, влаштовують невибухові загородження. Складність нашої роботи заключається в тому, що ми працюємо на відкритій місцевості. А на сьогодні у нас на відкритій місцевості хто домінує? Правильно, F P V. І ми мусимо працювати в таких умовах. Для того, щоб завести в оці кільця, бачите, це ціла історія, цілий план окремий. Тому що, дякувати Богу, сьогодні туман. А коли тако сонечко світить, попробуй тако попрацюй, потягни по відкритому полі. Бачите, в яких умовах працюють? Загородження називається єгоза. Ефективність його, ну, проти піхоти точно зупиняє. Для е, техніки, ну, воно так собі, але ефективність тільки в тому випадку, якщо воно в декілька рядів поставлено. Надзвичайно ефективний засіб, малопомітна перешкода. Розгортається в е, готовому вигляді десять на десять метрів і за рахунок конструктивних особливостей получається висотою десь навіть до півтора метра. Створюється непрохідна ділянка місцевості, е, яка дозволяє надійно зупинити як живу силу противника, малі піхотні групи, так і техніку. На сьогоднішній день найбільш ефективним загородженням є протитанковий рів на ділянках, де можна рухатись технікою, перекопується шириною до чотирьох метрів і глибиною до трьох метрів. В подальшому цей рів заповнюється ягозою М З П. Є ділянки, де встановлюються міни осколкової поразки. Така конструкція надійно зупиняє рух будь-якої техніки, в тому числі і піхоти противника.